Під супровід оркестру зустрічали гостей зі всієї України у Центрі дитячої та юнацької творчості. Представники обласних та міських позашкільних закладів науково-технічного напряму прибули до Нововолинська, аби прийняти участь у всеукраїнському семінарі практикумі управління розвитком творчості суб'єктів педагогічного процесу позашкільного навчального закладу. Цьому передувала значна робота технічного відділу міського центру дитячої та юнацької творчості, зокрема значні досягнення його вихованців. Учасники семінару мали можливість переглянути виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Директор позашкільного закладу Любов Кравцова провела гостей по аудиторіях. Також делегація побувала на заняттях гуртківців. Після екскурсії усі присутні взяли участь в діловій грі під назвою «Засідання патентного бюро». Арсен Кондрацький розповів та наочно продемонстрував свій прилад для електропунктури, який приніс школяреві друге місце на всеукраїнському конкурсі винахідників і раціоналізаторів.
Біологічна активна точка, а з часом по меридіані поступово буде. Цей прилад призначений для пошуку біологічно активних точок та встановлення їхнього стану. Так як я не маю змоги вимкнути вилку в мережу змінного струму, мій прилад живиться від акумулятора, тобто від гальванічних елементів. Тобто я зараз включаю прилад. Ви бачите, як світиться світодіод, це означає те, що прилад готовий до дії. Клавішою пошук я встановлюю клавішу пошук для пошуку біологічно активних точок. Звичайно, пацієнт має брати у руку загальний електрод, а я, точніше, відповідний фахівець, буде шукати біологічно активні точ-, точці по тілі людини. Як ви бачите, в даному місці, в даному місці тут, саме тут і тут та в багатьох місцях знаходяться біологічно активні точки. Про це свідчить світло світлодіода на активному електроді та на панелі щупа. І відповідно стан біологічно активних точок ви можете побачити за допомогою міліамперметра.
В ході зустрічі було вирішено, що досягнення Арсена Кондрацького варте патенту на винахід.